Пенсійний фонд надсилає штрафи за те, що підприємства не виконують квоту щодо працевлаштування працівників з інвалідністю. Під санкції потрапили навіть ті, хто не порушив нормативу. Причому разом зі штрафами прилітає також чимала пеня. Якщо ви теж знайшли неприємний сюрприз в електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду, відкривайте головну статтю номера. У ній експерт Головбуха пояснює, чому ваше підприємство оштрафували і як цьому зарадити. Якщо вирішите оскаржувати штрафи, скористайтеся зразком позовної заяви від наших юристів. Від початку цього року відновився перебіг строків, упродовж яких платники мають право оскаржити рішення податкової про відмову в реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування. Та навіть якщо пропустили строк подання скарги, це ще не кінець. Пропонуємо три варіанти, якими можете скористатися, щоб поборотися за реєстрацію. Ще одна неприємна ситуація, коли податківці надсилають запити з вимогою надати пояснення і документи за період, який вже перевіряли раніше. Захиститися в такій ситуації допоможе консультація юриста на шпальтах номера. Він розписав, за яких умов вимоги контролерів незаконні та як їм красиво відмовити. Мінфін досі не опублікував нової форми авансового звіту. Однак нові правила роботи з коштами на відрядження або підзвіт діють вже з 1 квітня. Ми вже публікували кілька роз'яснень. У цьому номері шеф-редактор Головбуха Тетяна Купчик відповідає на запитання, які ви надсилали до редакції. А щойно з'явиться форма, одразу дамо зразок з алгоритмом заповнення. У бухгалтерії вдосталь складних ситуацій, але Головбух завжди допоможе знайти рішення. Залишаємося разом!